Отак.
Про найважливіші політичні події будемо далі говорити з Іваном Усом, головним консультантом Національного інституту стратегічних досліджень. Він вже з нами на зв'язку. Пане Іване, доброго ранку.
Доброго ранку, пані Дар'я, пане Олексію, вітаю вас, вітаю всіх телеглядачів.
Доброго ранку.
Пане Іване, добре, що сьогодні ви з нами, тому що я знаю, що ви ще й дипломований економіст. Я хочу от запитати от наступну річ, тому що ця новина мене просто вразила. Є С планує перевести прибутки від заморожених російських активів в більш ризикований фонд. Про це пише Політико, там, де вищі відсотки. Тобто, виходить, що гроші, які обіцяли нам, які могли піти на зброю, які могли піти на П П О, європейці хочуть прокрутити ще раз? Чи як це розуміти? Поясніть мені, бо я гуманітарій.
Ну, безумовно, європейці думають над тим, як максимальний результат отримати від заморожених прибутків, давайте так, від російських активів. Російські активи також заморожені, єдине, що їх поки що Україні не продають, а ось, як то кажуть, на півміру вирішили зробити, тобто прибутки, але вони хочуть максимальний прибуток із прибутків, вибачайте за тавтологію, мати, тому, відповідно, вони хочуть знайти е, певні фонди, які дадуть е, ще більше грошей. Єдине, що це знову ж таки ризик, тому що ми розуміємо, що чим вищий відсоток, тим, відповідно, зростає рівень ризику. І тут, з однієї сторони, я розумію бажання європейців е, ще більше грошей отримати з того, що мають, з іншої сторони, що буде, якщо не буде очікуваних прибутків, відповідно, вони ризикують тими грошима, якими дійсно вони повинні, які, верніше, вони повинні були витратити за своїми обіцянками на оборо... на зброю для України. Тому, знову ж таки, це певні ігри європейців.
А якщо, я перепрошую, Іване, а якщо прогорять, хто буде повертати ці гроші?
Сподіваюся, що у них так.
Чи ніхто не буде повертати? Ну, так сталося.
В том, в тому-то й справа, в чому, власне, що мене хвилює, що, власне, це, як, знаєте, як гра в карти, тобто, з однієї сторони, ви можете виграти, але ви можете програти. Якщо ви програєте, то так виходить, що ви програєте те, що ви обіцяли передати Україні.
Угу.
Тобто ви нашими грошима ризикуєте. Я розумію, що це класика азарта, але, тим не менше, для нас це навряд чи найкращий варіант.
Угу. Можна їм запропонувати військові облігації українські вкласти. Це непогані відсотки, <laughs> найкращі принаймні, тому е, буде два в одному, так би мовити. А давайте ще про Путіна, тому що він минулої ночі дав чергову свою прес-конференцію. Я так підозрюю, що вночі навмисно, щоб краще почули за океаном вчасно, та? Нічого нового, власне, російську агресію виправдовував, ставив під сумність легітимність Зеленського. Ну, словом, та, продемонстрував, що, в принципі, він не готовий до будь-яких компромісів. Але, можливо, ви, як політолог, на щось особливе звернули увагу, щось нового принципово там прозвучало?
Я не можу сказати, дійсно з вами погоджуюсь, що таке враження, що всі ці заяви Путіна робляться для одного глядача, і цей глядач знаходиться в Білому домі. І тому, власне, в такий час обирають ці всі час заяв, тому що, з однієї сторони, там же дається сигнал, що вони ж нібито й готові говорити, але все рівно вони не можуть визнати президента України легітимним. Причому, що цікаво, я нагадую історію оці в дужках легітимності. Спочатку Росія казала, що Верховна Рада нелегітимна, потім через рік казали, що Зеленський нелегітимний, а Верховна Рада навпаки легітимна.
Угу.
Тобто Росія так жонглює легітимністю наших органів, що я вже іноді втрачаю контроль, кого вони вважають, кого не вважають легітимним.
Ну так.
Тому і зараз оці заяви, вони нібито дають США зрозуміти, що вони ж і не проти, але все рівно є певні моменти, тому що все ж таки про, скажімо так, про елітний електорат також не слід Путіну забувати, бо там вже виникають питання, що слухай, ти ж кричав, що він нелегітимний, а тут ти говориш, що треба з ним домовлятись, тому що з однієї сторони Путін вважає, що все під контролем, але з іншої Пригожин показав, що далеко не все там під контролем, якщо з'явиться умовно Пригожин два нуль, який захоче повторити марш справедливості, не впевнений, що на цей раз Лукашенко вдасться його зупинити.
Угу. Ну, бачите, Путін все-таки довів, там, хто там головний в домі, дуже швидко теж з Пригожиним.
А чого? Я за те, що був би марш справедливості, потім марш повішення Путіна, потім будь-який марш, який там все змінить. Ну і давайте про цього головного глядача Путіна, про Трампа. У США відкладають санкції проти Росії, гальмують продаж зброї Україні. Да? Це те, що відбулося за останній там тиждень. Це Трамп так підігрує Путіну, чи вірить, що з диктатором просто можна домовитися інакше, він знає якісь там важелі, знайде для Путіна. От така позиція Трампа, вона не вилізе йому самому ж боком, на вашу думку?
Ну, знаєте, я думаю, що Трамп іноді багато речей говорить для того, щоб зайняти час, а які в нього будуть дії, важко сказати, тому що, знаєте, ось мені Трамп нагадує персонажа відомої книжки «Чорна стріла» Стівенсона, що він лягав спати Йорком, прокидався Ланкастером. В тому плані, що Трамп може прокинутись і зробити один пост а в соцмережі, а на вечір він зробить абсолютно інші речі. Ось давайте елементарно останнє, що Трамп написав, що він дає два тижні Ірану, або будуть бомбардування. Ось подивимося, чи реально вони будуть за два тижні і чи не буде їх випадково до цього періоду, тому що до цього він давав сорок вісім годин, які, якщо я не помиляюсь, по завершенню цієї доби вже зникають, вичерпуються верніше. Тому, знаєте, мені іноді здається, що Трамп любить створювати хаос, любить створювати оцю невизначеність, а потім його дії і його заяви, вони абсолютно не будуть координуватись.
Угу.
Тобто він буде робити щось протилежне, причому при цьому казати, що я такого не казав, як це вже було під час зустрічі з прем'єр-міністром Кіром Стармером Великої Британії, прем'єр-міністром, коли на питання журналіста, чи вважаєте ви Зеленського диктатором, він відповів, я ніколи такого не казав, хоча він казав це за два тижні до того, як він сказав, що він цього не казав.
Угу. Угу.
Тобто для Трампа це нормальна річ.
Угу.
Ну так а самому Трампу, вибачте, це загрожує чимось чи не загрожує? Якщо можна, коротко, буквально хвилинку.
Я не думаю, що чимось загрожує, тому що Трамп впевнений, що в нього поки що під контролем палати. Але я не впевнений, що Трамп, Трамп реально контролює всі ці палати.
А, він так думає, да? <laughs>
Так.
Почули, пане Іване, дякуємо вам за те, що були з нами на зв'язку. Головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень Іван Ус був в нашому ефірі. Дякую.
Дякуємо.